Патріотів і псевдопатріотів на наш вік здобутої незалежності вистачає. Одні відзначаються заходами з пробудження національної пам'яті та розвитку самосвідомості, пропагуванням культурних цінностей, намагаються зруйнувати комплекс меншовартості. Інші провокують.
Как вы относитесь к подобного рода призывам?
Что именно? Ой, это отрицательно, это не очень неприятно.
Отрицательно.
Тут в основном собаки водятся, очень много, и пройти даже неудобно.
Там надпись вот эта «Убей жида».
Так что это неприятно и не очень.
Я это не обращал внимания. Дело в том, что я не обращал внимания никогда на вот эти вот подобные. Если бы вы не показали, я, может, и... Ну, это очень... В общем, не красит это.
А как вы думаете, действительно ли это пишут патриоты, как заявлено, патриоты з вами?
Нет. Нет, это не патриоты пишут. Совершенно не патриоты.
Як бачимо, слов'янці адекватно реагують на такі парканні вибрики. Питання в іншому: кому вигідно дестабілізувати спокій? І що це? Особисті ксенофобські переконання або платна акція, або все це в комплексі? Так чи інакше, громада проти таких графіті.